Увага всім, у нас фінал! Увага всім, у нас фінал! Стара Сіль, ви молодці, ви старалися! Луки займають призове місце. Вітаємо! І дякуємо всім за такий залізний дух. І дякуємо представникам команд за таку потужну підготовку ваших команд. Дякуємо. І переходимо до фіналу змагань з перетягування канату серед команд юних пожежних рятувальників в місті Старий Самбір дві тисячі двадцять п'ятого року. Зустрічається команда Чукви проти команди Хирова. Команди готові? Буде увага і потім буде руш. І по команді руш будемо починати. Отже, у нас фінал. Чуква. Стоп, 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 ще не було команд. По команді руш. У нас фінал. Отже, Хирів готові? Чуква готові? Команді руш. Увага! Руш! Обережно, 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 щоб нікого не поранили. Обережно, обережно, обережно. Пристрасті в нас тут не дитячі. Є результат. Команди віддали всі сили. Я дякую всім учасникам. Ви виступали просто неперевершено. Я дякую Хирову, які показали дуже серйозну боротьбу і зайняли друге місце. І я вітаю Чукву з перемогою.